Огляд звукової панелі Samsung HW Q990F – чудова атмосфера. Революція домашнього кінотеатру. Чому Samsung HW Q990F – це майбутнє звуку для вимогливих слухачів? У світі, де технології розвиваються з шаленою швидкістю, а домашній кінотеатр стає все більш важливою частиною нашого життя, вибір звукової панелі – завдання не з легких. На ринку представлена величезна кількість моделей, кожна з яких обіцяє неймовірне звучання і повне занурення. Але серед цього різноманіття є пристрої, які виділяються своєю інноваційністю, якістю і простотою використання. Samsung HW Q990F – одна з таких моделей, і я, як завзятий аудіофіл і ентузіаст домашнього кінотеатру, хотів би поділитися своїми враженнями і пояснити, чому я вважаю цю звукову панель справжньою революцією в світі домашнього звуку. Забудьте про складне обладнання та нескінченні дроти. Довгий час створення дійсно якісного домашнього кінотеатру асоціювалося з громістким обладнанням, нескінченними проводами і складною налаштуванням. Ресивери, окремі колонки, сабвуфери – все це вимагало не тільки фінансових вкладень, але й значних тимчасових витрат на установку і настройку. Для багатьох, особливо тих, хто живе в невеликих квартирах або не хоче захаращувати простір, це було просто неприйнятно. Samsung HW Q990F пропонує кардинально інший підхід. Це готове до використання рішення, яке забезпечує якість звуку, порівнянне з традиційними домашніми кінотеатрами, але при цьому набагато простіше в установці і використанні. Забудьте про дроти, приймачі та нескінченну настройку. Просто розмістіть панель під телевізором, підключіть сабвуфер до розетки і насолоджуйтеся приголомшливим звуком. 11, 1, 4 – це не просто цифри, це захоплюючий досвід. Конфігурація 11, 1, 4 – це не просто набір цифр, це обіцянка неймовірного звукового досвіду. Ця звукова панель оснащена 11 динаміками і 4 сабвуферами, що створює об'ємне звучання, яке буквально оточує вас з усіх боків. Завдяки технології Dolby Atmos звукові ефекти переміщаються в просторі, створюючи відчуття присутності в самому центрі подій. Я тестував Samsung HW Q990F у своїй вітальні, і результат перевершив мої очікування. Звук був чистим, потужним і деталізованим.
Бас був глибоким і насиченим, а високі частоти були чіткими і дзвінкими. Звукові ефекти були настільки реалістичними, що я відчував себе частиною того, що відбувається на екрані. Особливо вражаючим було те, як ця звукова панель справляється з об'ємними звуковими ефектами. У фільмах з великою кількістю звукових ефектів, таких як блокбастери, Samsung HW Q990F створює відчуття, що звук виходить не тільки з передньої частини кімнати, але й з усіх боків. Це створює неймовірний ефект занурення і дозволяє повністю забути про те, що ви сидите у вітальні. Простота використання – ключова перевага. Одним з головних переваг Samsung HW Q990F є її простота використання. На відміну від багатьох інших звукових панелей, які вимагають складної настройки і тонкої підстроювання, ця модель готова до роботи відразу після підключення. Процес установки займає всього кілька хвилин. Просто підключіть панель до телевізора через HDMI, розмістіть сабвуфер і динаміки об'ємного звучання, і все готово. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс і зручний пульт дистанційного керування роблять використання звукової панелі максимально простим і приємним. Я, як людина, яка звикла до складних налаштувань і тонкої підстроювання, був приємно здивований тим, наскільки легко налаштувати Samsung HW Q990F. Навіть якщо ви не є експертом в області аудіо, ви зможете швидко розібратися в налаштуваннях і отримати максимальну якість звуку. Q-Symphony цікава, але не обов'язкова функція. Функція Q-Symphony, яка дозволяє використовувати динаміки телевізора Samsung на додаток до звукової панелі, є цікавою, але не обов'язковою. Я протестував цю функцію на своєму телевізорі Samsung S95F і виявив, що вона трохи підвищує рівень гри, але насправді не сприяє повному зануренню. Якщо у вас телевізор Samsung, варто спробувати як увімкнути, так і вимкнути Q-Symphony, але ця функція не завадить, якщо ви хочете телевізор LG, Sony, TCL, Panasonic або Hisense. Головне – це якість звуку, яке забезпечує Samsung HW Q990F самостійно. Недоліки. Вони є, але незначні. Як і будь-який інший продукт, Samsung HW Q990F має свої недоліки. Наприклад, пульт дистанційного керування виглядає трохи нуднувато і не відрізняється особливою функціональністю. Однак, завдяки підтримці HDMI ви можете дистанційно регулювати гучність і відключати звук за допомогою пульта телевізора. Ще одним невеликим недоліком є те, що система постійно намагається кричати на вас за допомогою Amazon Alexa.
На щастя, ви можете легко вимкнути мікрофон, щоб уникнути небажаних розмов з голосовим помічником. Чи варто платити більше тисячі доларів за звукову панель? Питання про те, чи варто платити більше тисячі доларів за звукову панель, є складним. Багато аудіофіли стверджують, що тільки ресивер, окремі колонки і сабвуфер можуть забезпечити дійсно високу якість звуку. Однак Samsung HW Q990F пропонує компроміс між якістю звуку і простотою використання. Якщо ви хочете отримати максимально якісний звук без необхідності розбиратися в складних налаштуваннях і проводах, Samsung HW Q990F – відмінний вибір. Ця звукова панель пропонує чудову якість звуку, простоту використання та стильний дизайн. На закінчення. Samsung HW Q990F – це революція в світі домашнього звуку. Ця звукова панель пропонує чудову якість звуку, простоту використання та стильний дизайн. Якщо ви хочете отримати максимально якісний звук без необхідності розбиратися в складних налаштуваннях і проводах, Samsung HW Q990F – відмінний вибір. Я впевнений, що Samsung HW Q990F стане хітом серед любителів домашнього кінотеатру та аудіофілів. Ця звукова панель пропонує унікальне поєднання якості звуку, простоти використання та стильного дизайну. Рекомендація. Експериментуйте з налаштуваннями, не бійтеся експериментувати з різними режимами звучання, рівнями еквалайзера і гучністю кожного динаміка. Знайдіть налаштування, які найкраще підходять для вашої кімнати та ваших уподобань. Розмістіть сабвуфер правильно, розміщення сабвуфера може суттєво вплинути на якість басів. Спробуйте різні місця в кімнаті, щоб знайти оптимальне розташування. Використовуйте потокові сервіси. Samsung HW Q990F чудово працює з потоковими сервісами, такими як Apple TV. Використовуйте їх, щоб насолоджуватися максимальною якістю звуку. Не забувайте про Dolby Atmos. Dolby Atmos – це технологія, яка дозволяє створювати об'ємне звучання. Переконайтеся, що ваші фільми та серіали підтримують Dolby Atmos, щоб отримати максимальне занурення. Samsung HW Q990F – це не просто звукова панель, це ключ до світу захоплюючого домашнього кінотеатру.